Всім привіт! З вами Радіо Бука. А коли ви дізналися, що таке кохання? Відчули його, стискаючи в руках іграшкового ведмедика, чи зрозуміли, що закохуєтеся, побачивши його блакитні очі в переповненому кінотеатрі? Закохалися в голос чи працьовиті руки? Когось і досі не відпускає підліткова закоханість, а хтось дізнається про силу справжніх почуттів вже дорослому віці. Стріли Амура не обирають влучного часу чи віку, щоб поцілити у ваше серце. Ми дорослішаємо, зростаємо, стаємо мудрішими та розуміємо, що кохання прийде тоді, коли ти до цього будеш готовий. Всі ці емоції, можливо, якісь запитання і відповіді ви знайдете в збірці «Щасливі вчасно». Сюди входять десять неймовірних розповідей про любов і